Хто на одвічне дитяче питання «Чому?» вчить нас шукати відповідь самостійно?
Хто, використовуючи весь свій діапазон голосових зв'язок, намагається вкласти в нас за перерву те, що не вкладалось роками?
Кому за один робочий день доводилося виступати в ролі вихователя, дипломата, психолога, художника?
Хто придумує нам семи-восьмигодинні домашні завдання, захищаючи нас від згубного впливу вулиці?
Наші вчителі.
Наші вчителі!
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, Що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить.
Вклоніться, люди, вчителю своєму, володареві слова і пера, крізь біль та радість, роздуми і втому любов його безсмертна пролягла.
Ми вітаємо вас і не тільки словами, ми вітаємо вас і своїми серцями.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада. Весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада.
Учитель – це професія для обраних. Ви щодня стоїте перед прицілом сотень допитливих дитячих оченят. Палите, як хмиз, нерви, і все ж ведете дітвору на вищі сходинки пізнання.
До вас ідуть зі своїми болями і радощами, черпають сили для підкорення нових висот. Бо ви заглядаєте у минуле, живете у сьогоденні, а прокладаєте шлях у майбутнє.
Яке ж серце потрібно мати вам, щоб рік у рік, щоденно віддавати його учням? І якою має бути любов до дітей у вашій добрій, терпеливій душі?
Саме такі великодушні, справедливі, закохані у свою справу вчителі працюють у нашому ліцеї.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську, святу. З Днем вчителя!
Вам, люди нелегкої, але такої почесної і важливої професії, сьогодні складаємо величезні слова подяки.
Складна ваша праця, недоспані ночі, недобачені сни, постійна знервованість і напруженість. Бо як же бути спокійним, якщо від тебе залежить майбутнє країни?
Ви – дороговказ, компас, із яким ми простуємо країною знань. Ви вчите нас боротися із труднощами і ніколи не здаватися, знаходити вихід із будь-якої ситуації.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі. За труд твій великий, за ночі безсонні, за серце велике спасибі тобі.
Вчитель готовий віддать без вагань тепло свого серця, скарби своїх знань.
За це йому слава, за це йому шана, за це йому наша любов полум'яна.